Що може бути важливішим, аніж спокійний дитячий сон? Дитяча постіль «НЕЗАМЕРЗАЙКО» стане найкращим помічником в цьому. Вона виготовляється із натуральної преміум бавовни європейського походження. Тканина, що використовується, характеризується м'якістю, зносостійкістю, довговічністю. Чорнила, що застосовуються для друку малюнків, виготовлені на водяній основі та є абсолютно безпечними навіть для найменших малюків. Виробник надає гарантію на елементи блискавки 12 місяців. Однією з найважливіших переваг постілі від бренду «НЕЗАМЕРЗАЙКО» є наявність блискавки, яка з'єднує півковдру та простирадло, що захистить вашу дитинку від розкривання та замерзання вночі. Кожен комплект упакований в естетичний мішечок, який не тільки красивий, але ще й дуже зручний для зберігання.